Майдані Незалежності зібралися десятки киян у традиційному вбранні та із дідухом. Співали і колядки, і гімн України. Майдан, який став місцем пам'яті, учора був освітлений лампадками та свічками. Люди приходили з сім'ями і запалювали вогники пам'яті. А ще у центрі Києва напередодні Різдва колядували і військові. Без сцени та гучної апаратури, просто неба, серед перехожих. Люди зупинялися, слухали, дякували за службу. Коляда у самісінькому серці столиці стала тихим символом підтримки та єдності, навіть у час повномасштабної війни.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, зорі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають, чудо, чудо повітають.
І дзвони Різдва пролунали на станції метро «Золоті ворота» у переддень свята. Оркестр Де Ес Ен Ес зіграв у підземці програму, що поєднала автентичні українські традиції зі світовою класикою. У вестибюлі станції лунали прадавні колядки, такі як «Нова радість стала» та популярні різдвяні композиції, зокрема «Let It Snow» та «On the Floor». Зіркою програми став, звичайно, наш український щедрик.
Сьогоднішня наша програма – це перш за все різдвяна програма, це вітання е, жителів нашого Києва, також гостей Києва, саме з Різдвом, з Різдвом Христовим. Оркестр достатньо багато працює на сьогоднішній день, ми виконуємо різні завдання, але сьогоднішній день хочемо подарувати саме киянам.
І святкувала загалом вся Україна. У Львові традиційно встановили головний символ Різдва – дідух. Стоятиме він на площі Ангелів до закінчення різдвяних свят. Встановлення супроводжувалося спільною молитвою містян, ходою під виконання колядок із яскравими різдвяними зірками та пригощанням пампухами. Цьогоріч участь у ході брали також і ветерани. Зберегли українські традиції і у святковій вечері. У мережі тисячі світлин із дванадцятьма пісними стравами у центрі куття. Зазвичай готують ще й узвар, вареники, пісні голубці, грибні страви, квасолю, тушковану капусту, вінегрет або рибу. Набір у різних родинах і регіонах може відрізнятися. Вечерю зазвичай розпочинають після появи першої зірки. Це про збереження сімейної традиції та можливість зібратися разом у святковий вечір. Хто був уважний, той запам'ятав, що першу зірку в своїй сім'ї виглядала наша Світлана Біла. Ми е, говорили про традиції святкування, частування в різних регіонах. Я скуштувала вже Світланину кутю. Це справжнісінький десерт. А ще мені цікаво, Світлано, що у вас зазвичай ставили на стіл?
Ти маєш на увазі на святвечір чи на Різдво?
Так, на святвечір.
На святвечір здебільшого, ну, хотілося, щоб там було дванадцять страв, тобто до дванадцяти страв. Умовно, там було в нас вісім, дев'ять страв, але це в нас були завжди, бабуся готувала вареники з капустою, з картоплею і ще з вишнями, так. А ще були і грибні страви обов'язково, і борщ. І всі казали, ну такого смачного борщу, як на свят, на святвечір, от не було ніколи. <laughs> Або ще таких смачних вареників, як на святвечір, не було ніколи. Загалом дуже хочеться повернутися до рідної хати, до рідних, і дай Боже, щоб війна закінчилася, і щоб ми відзначали у колі рідних. Дякую, що запитала. У мене такий сум щем водночас запанував на моєму серці, але добре, що в колі дуже крутих колег. Дякую тобі за це.
Дякую тобі, Світлана.
Щодо погодних умов, звичайно що. Зараз ми будемо говорити про те, чого слід очікувати в найближчій перспективі, тому що сьогодні все вкрай зміниться дуже контрастно і динамічно. Ось чого нам слід очікувати, за лічені секунди розповім.